Тарас Григорович Шевченко, вірш мені однаково. Мені однаково, чи буде я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди, присплять лукавій вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені.